Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання. Тема нашого заняття «Мамине свято». Дітки, для того, щоб наше з вами заняття пройшло весело та цікаво, пропоную нам з вами виконати психогімнастику, яка називається «Дружні діти». Долоньки маленькі плескають легенько, пальчики з'єднали, в танку закружляли, посварились, розійшлись, помирились, обнялись. Малята, послухайте, будь ласка, гарну пісеньку, яка називається «Мамине свято».
Нарешті вже веснонька люба прийшла, і мамине свято до нас принесла. Це мамине свято, це мамине свято, це мамине свято весна принесла. У теплий святковий сонячний день ми рідним матусям співаєм пісень. Ми рідним матусям, ласкавим матусям, ласкавим матусям співаєм пісень. Здоров'я і щастя бажаємо їм, і квіти весняні даруємо всім. І квіти весняні, і квіти весняні, і квіти весняні даруємо всім. І квіти весняні, і квіти весняні, і квіти весняні даруємо всім.
Дітки, прослухавши пісеньку, про яке свято співають діти? Правильно, про мамине свято. Кого в цей день вітають? Правильно, мам та бабусь. Малята, а хто ж найдорожча в світі людина? Так, дітки, звісно, що це мама. Про маму можна дуже багато всього гарного та ніжного сказати. Пограємо з вами мовленеву гру, яка називається «Назви ласкаво». Дітки, то як ми можемо ласкаво назвати маму? Мама, матінка, матуся, матусенька, ненька.
Дітки, давайте разом з вами спробуємо скласти розповідь про маму. Давайте я спробую вам розповісти про свою маму, а ви за моїм прикладом спробуєте також розказати про своїх матусь. Яка ваша мама? Моя мама ніжна, мила, красива, добра, лагідна. Як звати вашу маму? Мою маму звати Світлана. Де працює ваша мама? Моя мама домогосподарка. А чим же любить займатися мама вдома? Моя мама у вільний час любить в'язати шкарпетки. Які улюблені страви готує ваша мама? Моя мама готує смачні котлети, а ще запашні та ароматні пиріжки. Як ви допомагаєте своїй мамі? Наприклад, я, малята, допомагаю своїй мамі у прибиранні будинку, мию посуд та ще роблю дуже багато різних справ, які допоможуть моїй матусі. Що ж, малята, час настав нам з вами трішки відпочити. Пропоную виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Весна». Ось іде до нас весна, все навколо ожива, підсніжники прокидаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, діти вибігають, на луках стрибають. Малята, послухайте, будь ласка, вірш, який називається «Мамин день». Як стрибнуло сонечко вранці у віконечко, стрепенулось, ах! Задивилась в галочку, прибрану, мов кралечку, з квітами в руках. Ой, куди ж це Галочка, дівчинка, мов лялечка, рано так спішить? Оченята світяться, пахне квітів китиця, кіска мерехтить. Глянула в віконечко, привітала сонечко, пальцем в шибку брень. Йду вітати ненечку, квітів несу жменечку, нині ж мамин день.
Що ж, дітки, наше заняття завершується. Про кого ми з вами сьогодні розмовляли? Так, про найдорожчу людину у світі, нашу маму. Незабаром мамине свято. Привітайте своїх матусь та бабусь, скажіть їм лагідні, красиві, ніжні слова, зробіть їм якийсь приємний подарунок, який їх порадує. Дякую вам, малята, до зустрічі!